Що, в один мешок один идет?
Місто Чернігів.
Шановні друзі, надійшов комісія 740 883. Де ви? 740 883. Отже, ваш протокол пройшов перевірку. Шановні друзі, є пропозиція прийняти виборчу документацію від виборчої дільниці 740 883 та врахувати відомості протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці при встановленні підсумків голосування в межах виборчого округу. Будь ласка, хто за? Шановні члени окружної виборчої комісії, хто за? Рахуйте, будь ласка.
Дай сюди. Дай.
15 за, 6 проти, утримались немає. Дякую. Підійдіть, будь ласка, голова дільничної виборчої комісії.
Дай ручку.
У нас два таких, один только надо, чи два надо? Анатолий Михайлович, только один пакет надо, то другий.
Вибачте, зніміть, будь ласка. Знімайте.
Все, щасти вам, до побачення.
Що тут знімає?
Один, два треба.
Що?
Вся наступна комісія зачерпана.
Що ви знімаєте, дівчата? Ми перевіряємо это, пакет в один чи два.
Де мають протоколи пакуватися, ви знаєте?
Що?
Де мають протоколи? Яка це дільниця? Можете показати? Покажіть, будь ласка, дільницю.
Моїм колегам, будь ласка, 740 834.
838, да? Ну, треба, так.
Ну що ви знімаєте, хлопці, бігаєте? Що ви дивитесь?
Шановні друзі, підходить комісія 740 834.
Ну, попроси там від свободи хлопці ці ззаду нас сиділи. А, третій? Ні, ми ксерокопію знімаємо.
Решта сядьте, будь ласка.
Подожди, так в один надо пакує чи ні?
3 години. Щас.
В один пакет. Ну, в один тогда.
М? Ну, то що ззаду, що оцей мальчик я казав, що він підпише. Так.
Ладно.
Ну, це що ззаду тебе сидить з павербанком.
Один запасний тогда.
Отже, примірник номер 1 та
Ну що, сняла?
А яка
Сняла?
примірник номер
дільниця? Можете показати посвідчення ваше?
Довольно? Нет. На що тобі?
Хочу дізнатися, з якої ви дільниці.
А, ну, на що воно вам?
На якій підставі ви володієте виборчою документацією?
740 834 зачитуємо.
Дети, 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 он занимайтесь. Вам що, нічого робити?
Ну, ви повноважені
Перше, кількість виборчих бюлетенів для голосування
Ну так
транспортувати виборчу
на
що
документацію?
окружній дільниці виборчої комісії
повноважений?
Хто ви є?
Що вам?
147, кількість невикористаних виборчих бюлетенів погашених 39.
Хто ви є? Чому у вас виборчі протоколи? Можете показати ваші посвідчення?
На що воно вам?
Третє, кількість виборців, внесених до списку
На
Я хочу
виборців
що воно вам?
дізнатися,
на момент закінчення голосування
Ну,
чому ви маєте виборчі протоколи.
152, кількість виборців, внесених на виборчу дільницю для виборів голосування за місцем перебування 15.
а хто знає? Хто повинен мати виборчу?
Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені.